До складу Гродівської громади входять тільки невеликі села, але, незважаючи на це, в ній чимало закладів соціальної сфери. І цьогоріч для кожної громади проходження зимового періоду було викликом, з якими ж труднощами зіткнулася прифронтова громада.
Працюють усі наші соціальні об'єкти, скажімо, ну, крім тих, які не порушені, от такі як наш Дом культури ракетним ударом. Опалення працює, тому що якщо є опалення і там, ну, скажімо, жидкий теплоносій, їх треба, щоб вони працювали, там, независимо від того, є там хто чи немає. Злить воду неможливо, тому що це не дасть результату, по морозу воно все одно порве опалювальну систему.
В громаді функціонує три пункти незламності. Відповідно до положень та інструкцій, вони обладнані усім необхідним.
Працюють пункти незламності. Там круглосуточне опалення, температура видержується така, як потрібно, десь порядка 21-22 градуси.
Сюди в будь-який час можуть прийти люди з територій, на яких зараз неможливе проживання. Для них створені умови, тепло, є відпочинок, є кімната для дітей, де діти можуть відпочивати, займатися там якимись іграми.
Громада досить близько біля лінії фронту. Тому такі об'єкти задовільняють критичні потреби людей на час відновлення пошкодженої ворогом інфраструктури.
Ну, саме ближче до зони бойових дій, тому там очеретинці часто туди приїжджають, і далі там і Нью-Йорк, і, ну, в общем, та сторона, яка на сьогоднішній день в їх проходять там і обстріли, і бойові дії.
Одночасно пункт може прийняти до 200 осіб.
Можливо, і на ночівлю є матраси, є чим укритися, на що лягти. Навіть якщо світла не буде, то в нас є генератор, за допомогою якого ми можемо обігріватися. Є на перший час у нас перекус, це і чай, і печиво, цукор.
Ось так у громаді підготувалися до блекаутів, пристосовуючись до сучасних реалій. Одне ми всі знаємо точно – після цієї зими нас точно вже неможливо буде нічим здивувати. Адже зараз кожен українець – яскравий приклад незламності.